Ми бачимо, що свій народ Господь виводить з Єгипту, благословляє їх, і їм є за що дякувати. Но в своєму серці, в своїх думках ці люди постійно обертаються назад і кажуть: нам там було добре. Там, Боже, звідки Ти нас вивів, нам там було класно, ми були там задоволені і щасливі. Дорога церква, диявол так діє. Диявол так працює в людських серцях і в багатьох із нас так само, нагадуючи нам те колишнє життя, те гріховне життя, від якого Бог нас звільнив. І він каже: подивись назад. В мене так було після того, як я покаявся, я чув не раз ці слова, ці думки, з якими боровся. Обернись назад, подивись, як класно було школу прогулювати, як класно було фільми дивитись і ті, і ті, яку насолоду ти отримав від тої чи іншої музики, від гріховних компаній. Як добре тобі було, коли ти до ночі засиджувався за комп'ютерними іграми, згадай той час. Я пригадую, будучи в церкві, я боровся сам з собою, боровся, казав: Боже, поможи.